Музика вражає і надихає. Ми живемо разом з музикою, кохаємо під музику і відпочиваємо разом з нею. Популярними стають і вуличні музиканти. Вони не просто грають на музичних інструментах і співають пісні. Вони заряджають позитивною енергією. Не виключення і полтавські вуличні музиканти. Лідія Сенгіна – музикантка з Донецька. На скрипці дівчина грає вже 15 років. Починала з музичної школи. Потім навчалась в училищі та університеті. Політична ситуація змусила дівчину переїхати до Полтави. У новому місті з'явилась і нова робота. Зараз вона працює в Полтавській обласній філармонії в камерному оркестрі. Без музики свого життя не уявляє. Постійно шукає нестандартні шляхи розвитку.
Я слышала очень много о полтавских музыкантов уличных, но сама ни разу не решалась на такое. Вот. И один из вечеров, прогуливавшись по этой улице, я увидела музыкантов играющих. Меня это заинтересовало, и я подумала, почему бы и нет, почему бы не попробовать свои силы. И сегодня я дебютирую здесь.
Щоб вразити перехожих, дівчина обирає досить складну композицію, а саме «Шторм» Вівальді. Антон Іващенко – досвідчений вуличний музикант. 5 років тому почав грати з друзями в центрі міста. Сьогодні ж хлопець вже має свій гурт під назвою «Бенд А». Їх четверо. Антон грає на акордеоні, Герман відповідає за тромбон, Сергій – саксофон, ударними інструментами керує Олег.
Складно, спочатку було дуже складно, тому що інструменти, склад такий не специфічний, тобто духові інструменти з народним, з акордіоном, тобто це було складно. І от в плані аранжировок музичних, і взагалі от музика для мене це спосіб передавання своїх емоцій, от, самовираження.
Гурту вже 2 місяці. Кожен учасник – індивідуальність у творчому квартеті. У їхньому репертуарі сучасні композиції, хіти 90-х та зарубіжні пісні. Цікаво, що кожен музикант має сольну пісню і може проявити себе як вокаліст. Таким злагодженим колективом хлопці подорожують Україною.
У нас получается все просто, давайте играть. И мы как начали, мы неделю каждый день сейчас где-то по 5 часов репетировали, непонятно что это, какие-то четыре песни вот так гоняли, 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 вырабатывали их. И потом как-то у нас начало чух-чух-чух налаживаться. Мы вышли первый раз, человек 100, мы такие: «Ош, вот это мы улетные, ну, типа, наверное, пацаны». Но тогда ну, мы играли не супер красиво, сейчас уже лучше. Но мы стремимся лучше играть.
Хлопці намагаються вразити слухача драйвом. Останній виступ на головній вулиці Полтави не став виключенням. Хіт «На лабутенах» збирає чимало слухачів.
На лакей восхитители штанах, на лабутенах, на лакей восхитители штанах.